Хвіст шиньон на липучці Зіркова – це 100% натуральне європейське волосся, що дарує розкішну довжину, густоту та об'єм всього за кілька хвилин без візиту до салону. Колір Blond номер 60 довжина 40 см, вага 100 г. Це насичена густота, яка виглядає природньо і додає довжини вашій зачісці. Хвіст шиньон міцно та комфортно тримається, не тисне, не сповзає, тому ви відчуваєте лише легкість та впевненість. Усього за кілька хвилин ви самостійно створите бездоганну зачіску, що виглядає, наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчисується та зберігає доглянутий вигляд. Його можна мити, сушити, укладати. Надати, випрямляти та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальне рішення, якщо хочеться швидко додати довжини, густоти та об'єму для щоденного стилю чи особливої події. Пишіть нам в інстаграм або замовляйте на zirkova.ua. Усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.